Привіт, друзі, сьогодні будемо ремонтувати ось такий тюнер під назвою Ergo. Ось ви бачите, написано, напевно. Що нам треба, друзі, робити, по-перше? Нам треба, по-перше, знайти викрутку і викручувати ці болти довбані. Викручуємо їх отако, викидаємо нахрен. Зараз ще тут викрутимо. Так, тепер беремо кришку, шукаємо, де тут по бокам відкривається, ось до. Так, є, знайшов. Тепер тут, бляха-муха. Оце сучі замотали. О, є, ма. Все, відкрив. Так, тепер цю кришку туди нахрен кидаємо. Так, і дивимося, що у нас сталося. У нас ось видно, що перегоріла якась плата манюсінька, манюсінька. Що воно ось до? Зараз вам покажу ось до, бачите? О. Не знаю, чи вам видно, вон там вона перегорівша маленька. І це означає що? Правильно, це означає одне, що ми беремо цей тюнер, отако складаємо. Отако добренько складаємо його. І отако беремо і от туди викидаємо нах. На цьому кінець ремонт. Зато два болтика є. Пригодяться. Покеда. <laughs>